Яка у вас місія? От ви задумувались, яка у вас місія? Для чого ви живете? Для чого ви прокидаєте зранку, встаєте з ліжка? От для чого? Я більшість свого життя прокидався з ліжка, ішов кудись на роботу, там, чи вчити, щоб вижити. Тому що, ну, якось мене так запрограмували. Освіту для чого треба? Щоб отримати роботу. Роботу для чого? Щоб заробляти гроші. І перше питання, яке я почав задавати, коли я закінчив інститут і почав шукати роботу, яка зарплата? І так тривало досить великий період часу. І це нормально. Ну, тому що ми живемо в такому суспільстві, де нас якось програмують з народження. От для чого працювати? Щоб вижити. Це нормально на початковому рівні. Але, ну, не зовсім нормально не вирости з того рівня, тому що, ну, мати місію просто щоб вижити, це якби не зовсім правильно. Тому що, ну, ми тут в тому світі не для того, щоб виживати. Ми в тому світі, щоб щось привнести в той світ, щоб якось змінити його на краще. І, як правило, люди, там, думаючи, вони переростають от місією просто вижити, вони хочуть щось трохи більшого для свого життя, вони хочуть, ну, щось змінити в тому світі, ну, щоб відчувати, що я тут не просто так. І, як правило, ті люди, вони бачать якусь проблему в тому світі, та? І вони намагаються створити якийсь продукт чи якусь послугу, яка цю проблему вона вирішує. Та? І люди, які мають ті проблеми, які відчувають ті болі, вони розуміють: слухай, класно, я хочу за це заплатити гроші, тому що воно вирішує мою проблему якусь, воно закриває якусь мою біль. І так створюються компанії. І от просто візьміть зараз, от коли подивитесь це відео, забийте в інтернеті назву ваших там от компаній, продуктами яких ви користуєтесь. От почніть, допустимо, телефон, та? От ви дивитесь мене на якомусь телефоні чи на якомусь комп'ютері. От візьміть, зайдіть на сайт тих от виробників, які це роблять. І ви знайдете обов'язково там розділ «Місія», і в тому розділі «Місія» ви обов'язково знайдете формулювання чітке одним коротким реченням. Яка місія? Для чого вони є? І прикиньте, ви там не знайдете слово «гроші». В місії отих компаній, відомих продуктами чи послугами, яких ви користуєтесь, немає слова «гроші». Вони отримують гроші як наслідок, як результат вирішення якихось проблем, які вирішують їхні товари чи послуги. Це наслідок.
І в мене був такий період в житті, коли я зрозумів після якоїсь там чергової кризи, слухай, я не хочу йти просто на роботу кудись в якусь там невідому яку компанію, де просто мені будуть платити гроші, щоб я просто виживав. Я вже так не хочу. В мене вже є якийсь досвід, в мене вже є якісь вміння, я вже щось вмію робити, і я вже хочу вибирати. Не тільки щоб мене вибирали, і щоб я вибирав. І мені критично важливо розуміти, яка місія в компанії, які в неї цінності. Тому що якщо мої цінності, вони співпадають з цінностями компанії, якщо мене щось болить, що відбувається в тому світі, і я бачу, що компанія, вона якось вирішує ту біль, слухай, я хочу бути в такій компанії. Тому що воно мені дає якусь не тільки гроші, <laughs> тому що гроші – це валюта там кам'яного віку. Я вже хочу відчувати свою значимість, що я є не просто так в тому світі, я живу не просто, щоб вижити, я якось причетний до процесу позитивних змін в тому світі. Що ми, як компанія, в якій я працюю, ми якось змінюємо життя інших людей на краще. І усвідомлення того, воно приносить радість, яку не можуть принести жодні гроші світу. Ну не можуть. Тому що ви, напевно, бачили там кучу людей на якихось там посадах, там придержавних, там якихось тих, які накрали кучу грошей, але вони нещасні, тому що вони постійно кудись втікають, щось ховаються. Ну, одним словом. І дуже, дуже, дуже важливо перерости рівень місії, щоб вижити, в місію щось змінити в тому світі. І не все підряд. Ви не можете змінити все підряд. Ви, напевно, відчуєте тут місію, і дуже, дуже легко зрозуміти місію свою особисто, якщо, допустимо, вам натрапилась якась компанія, послуги там, чи продукти якої, вони резонують з вами, тому що от вас болить саме це, вас не болить там щось інше, а вас болить от саме це. Та? І вони закривають цю вашу біль, і ви можете зайти на сайт компанії, прочитати от їхню місію, їхні цінності і зрозуміти, слухай, от це то, що мене болить. Оце то, для чого я готовий прокидатись зранку, вставати з ліжка і робити більше, ніж то, що мене просять на звичайній роботі, де мотивація тільки гроші. Тому що ми тут не просто так на тій землі, щоб собі заробляти на прожиття, щоб виживати. Ми для того, щоб щось змінити в тому світі, щоб щось привнести доброго в той світ.
Якщо ви ще не знайшли свою місію, отаку чисто, кристально сформульовану, під якою ви готові підписатись, проаналізуйте якісь товари чи послуги якихось компаній, які вам приносять радість, які не просто закривають вашу біль, а надихають вас, коли ви щасливі платити гроші за ті продукти чи послуги. Зайдіть до них на сайт, прочитайте про їхні цінності, про їхню місію. Можливо, це побудить вас до якихось роздумів, і ви зрозумієте, о, це, що я шукав, о, це, що я хочу. І гроші прийдуть. Люблю вас.